Спортсмени Волинської обласної федерації змішаних єдиноборств М М А повернулись з призовими місцями з чемпіонату України, який відбувся у місті Дніпро.
Дуже чудово ми з'їздили з цього зала. От з цього зала є чотири чемпіона. Це чотири золотих медалі з одного зала на чемпіонаті України серед молоді і дорослих. І е, два бронзових призера.
Представляли Волинь на чемпіонаті України з М М А спортсмени трьох місцевих клубів «Воїн», «Гарда» і «Прайд». Золото здобули у дорослій віковій категорії Андрій Місюк та Андрій Гуславський, а у молодіжній віковій категорії Владислав Іовенко та Іван Поремчук. Хлопці днями вже повернулись з Дніпра, однак не б'ють байдики, а відразу ж взялися за тренування.
Відбувся чемпіонат України з М М А в Дніпрі. Я там зайняв перше місце. Е, Перший мій бій був з Одеси. От, е, потім е, мій другий бій був з Рівна. Представник був. От, е, доволі таки чемпіонат хороший був. От, е, мені сподобався, організація хороша була.
Е, Здобув перше місце. Зустрічався з першим. е, Перший бій в мене був з бійцем з Черне- з Чернівецької області, другий бій був е, з нашим, з Волинської області, і третій бій був з Львівським. сімдесят кілограм, вісімнадцять двадцять. Готувалися, в Луцьку були збори, Андрій Олександрович проводив е, потужні збори, які були в нас два тижні. Два тижні по дві трен- по два тренування в день, так і тренувалися.
Бронзу здобули Максим Торчило, Артем Мацюк та Юрій Калінчик. Також у чемпіонаті України брав участь і відомий волинський спортсмен Олексій Бондаренко. Однак віднедавна він вже працює як суддя. Щоправда, Олексій каже, що згідно правил він не може судити чи бути рефері у поєдинку, в якому виступають спортсмени його клубу чи загалом федерації.
Е, Волинська збірна дуже, дуже гарно підготовилась, зайняла призові місця. Майже всі спортсмени з волинської збірної зайняли призові місця та стали чемпіонами. Е, По суддівству можу сказати, що дуже кваліфікований суддійський корпус був на цьому чемпіонаті. Е, Дуже класні були спортсмени, дуже конкурентні поєдинки.
Таким чином, волинська збірна посіла третє загальнокомандне місце. За словами головного тренера Волинської федерації змішаних єдиноборств М М А Андрія Зінчука, хлопці показали дуже високий результат. Ті спортсмени, які здобули перші місця, увійдуть до складу збірної України, яка вирушить на чемпіонат світу.
Ми дуже провели багато роботи з клубом, з федерацією. Це дуже велика подяка Смолці Михайлу, так як ну, до цього треба було знайти час і фінанси. Е, також хотів би ще подякувати нашим партнерам і Департаменту культури, молоді і спорту, тому що це наша колективна робота і це заслуга всього колективу.
Зараз хлопці, які зайняли перші місця, планують розпочати підготовку до чемпіонату Європи, який відбудеться у Сербії на початку квітня.